Страшно, що я пропущу життя, але так і не досягну своєї мрії. Якщо в тебе є схоже відчуття, запрошую подивитися цей випуск, тому що тут ти зрозумієш, яка одна маленька зміна максимально приблизить втілення і досягнення твоєї цілі. Привіт! Я Юлія Передерій, психолог і авторка методології «Я свій найбільший фанат». Про те, як бути своїм найбільшим фанатом і приймати найкраще для себе рішення. І ось цей перший крок, перша зміна, яку нам необхідно зробити в нашій голові для того, щоб швидше прийти до цілі. Це тверезо оцінити свою ситуацію зараз. Прямо зараз я досягаю чи намагаюся заслужити. Різниця в цих двох словах кардинальна. І в тому, що ми робимо, і в тому, які результати ми отримуємо. Можна досягнути, а можна заслужити. Якщо є питання щодо своєї самооцінки, якщо ми сумніваємося в собі, якщо в нас є синдром хорошої дівчинки або хорошого хлопчика, то дуже часто включається режим заслужити. Я маю заслужити. І тоді в нас з'являються такі думки, як мене ніхто не підтримує, мою ідею ніхто не підтримує, мене ніхто не підтримує з родини в моїй справі. Ну, мама ніяк не одобрить, щоб я займалася ось цим, бо батькам не подобається ось таке моє заняття. І кожного разу, коли в нас є в голові відсилка до того, що хтось нас не підтримує, нас зупиняє чиясь думка, нас десь гальмує страх, а що про нас скажуть і що про нас подумають. Якщо в нас є такі думки, значить в нас десь включений режим заслужити. Заслужити можна одобрення, заслужити можна хороші коментарі, хороші оцінки, схвалення батьків, схвалення родини, схвалення партнера. Насправді в стратегії заслужити бути достатньо хорошим, щоб мене полюбили, мене похвалили і так далі, тут можна отримати тільки реакції. Реакції інших людей, похвалу, слова. Якщо ми хочемо отримати реальні результати, нам необхідно вибрати стратегію досягати. В стратегії досягати є ті дії, які не сподобаються людям навколо нас. В стратегії досягати є ті дії, в яких ми можемо почувати себе некомфортно. В стратегії досягати є ті дії, які виводять нас із зони свого комфорту. Тобто стратегія досягати, вона кардинально відрізняється від стратегії заслуговувати. Заслуговувати – це про старатися для інших, бути достатньо хорошою, бути достатньо нормальною, не висовуватися. Тобто в стратегії заслуговувати в нас включаються упередження. Упередження того, які ми повинні бути. І пам'ятай, що в стратегії заслуговувати неможливо отримати те, чого ми хочемо насправді. Ті стосунки, ті гроші, ту реалізацію, ту кар'єру, ті відчуття. Тому що заслужити ми можемо тільки реакцію інших людей. Тобто інша людина нам нічого не прийде і не дасть нам грошей. Тобто ніхто, наприклад, з клієнтів, потенціальних клієнтів чи твоїх глядачів не прийде ось так тобі з грошами, тому що ти заслуговуєш. Ні. Можна досягти своїми діями, своєю сміливістю, своєю здатністю пробувати нове. Можна досягти впізнаваності і тоді отримати ці там досягнення, гроші, впізнаваність і так далі. А в стратегії заслужити можна отримати тільки ти молодець. І цю різницю критично важливо розуміти. Тому що коли є запити в стилі, як мені перестати боятися критики, як мені перестати очікувати підтвердження від батьків, має бути чітке розуміння, що відповідь на це питання звучить просто: перестати очікувати підтвердження, перестати боятися критики. Тому що є тільки дві стратегії – заслуговувати і досягати. І поки ми ставимо собі питання, як перестати боятися, як мені витримати ось це відчуття критики, ми живемо в сценарії заслуговувати. І щоб перейти з одного сценарію на інший, єдине, що треба зробити, це просто фінально прийняти рішення. Я приймаю рішення, що я перестаю заслуговувати на одобрення від інших людей, на позитивні реакції. Якщо я хочу чогось досягти, то там будуть саме нові дії. Якщо старими діями, які я вже робив, робила, в мене ще немає того результату, значить задача змінювати дію. І всі ці зміни, вони йдуть в першу чергу з кардинального рішення. Я вирішую, я приймаю тверде рішення, що я починаю досягати. Я перестаю заслуговувати, бо я розумію, що неможливо заслужити на любов, чи на гроші, чи на справжнє визнання. Цього всього можна тільки досягти. І я стаю на шлях досягнення цього. Якщо хочеш отримувати більше конкретних порад з прикладної психології, які можуть допомогти тобі діяти і отримувати результати тут і зараз, підписуйся на мій канал, залишай коментар, які наступні питання розібрати, які тебе цікавлять. До зустрічі на моєму каналі знову!